Після сварки обидва мовчать, і кожен думає: я не винен, хай вибачається він перший. А стосунки в цей момент просто холонуть. Хто повинен перший вибачатися після сварки – чоловік чи дружина? Про відносини і подружні стосунки. Це одне з найпопулярніших питань у шлюбі. До мене люди часто звертаються з такими питаннями. І водночас одне з найруйнівніших, якщо його неправильно розуміти. Почнемо з головного. У здорових стосунках не змагаються, хто винен більше. У здорових стосунках важливіші стосунки, ніж его. Проблема в тому, що чоловік і жінка по-різному переживають конфлікт. Чоловік часто мовчить, бо йому потрібно охолонути. Жінка часто хоче говорити одразу, бо для неї мовчання – це відкидання. І обидва думають, що інший робить на зло. Тепер відповідь, яка багатьох злить, але вона відверта і чесна. Першим вибачається не той, хто винен більше, а той, хто доросліший у цей момент, психологічно доросліший, духовно. Не сильніший, не правіший, а саме доросліший. Вибачення – це не приниження, це сигнал. Наші стосунки для мене важливіші, ніж моя правота. Часто чоловіки кажуть, якщо я вибачуся першим, вона сяде мені на голову. От, от, от типова чоловіча логіка. Ні, сідають на голову там, де немає меж. А вибачення – це не відсутність меж, це відповідальність. Жінки інколи думають, хай перший вибачається, бо він почав. Але конфлікти рідко бувають односторонні. Майже завжди є слова, тон, реакція, момент, можливо, обидва винні. Ось кілька практичних правил. Перше, якщо ти розумієш, що перегнув, вибачайся одразу, не чекаючи ідеального моменту. Друге, якщо ти не згоден, але бачиш, що партнеру боляче, можна вибачитись за форму, не за суть. Мені шкода, що я сказав так різко. Третє, не плутай вибачення з виправданням. Фраза «вибач, але» це не вибачення. Четверте, якщо ніхто не вибачається тижнями, це вже не сварка, це холодна війна. А холодна війна завжди руйнує близькість. І найважливіше, у шлюбі першим вибачається не чоловік і не жінка. Першим вибачається той, хто хоче зберегти ми. Підписуйтесь, щоб не пропустити відповіді на достатньо гострі питання по подружніх стосунках. Пишіть неодмінно ваші коменти і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.